Всім привіт! З вами енергетичний кінезіолог Світлана Білик. Давайте поговоримо про те, як наш організм працює на протязі доби. Ми поговоримо про роботу кожного з органів і в тому числі меридіанів. Наше повсякденне життя розписане по хвилинах, по секундах. Людина – це просто такий живий біологічний робот, жива біологічна істота. І власний організм людини веде свій розпорядок дня. Але в нас можуть бути плани, які не пов'язані з розпорядком нашого тіла, нашого біологічного організму. І тоді ми починаємо знущатися з нашого тіла. А фактично розпорядок, біологічний розпорядок повинен бути таким. На екрані схемка, і ви дивіться, як працюють меридіани і органи, з якої по яку годину. А я буду вам розповідати. Наші легені пробуджуються з третьої по п'яту годину ранку, тобто включається наша дихальна система. І задайте собі питання, чому йоги прокидаються саме в цей час і починають медитувати, робити дихальні вправи? От у них правильний спосіб життя. Вони не так, як ми, сидять до одинадцятої, до дванадцятої, до часу ночі, а потім не можуть заснути, а потім прокидаються там о дев'ятій, о десятій годині вже дня ранку. У них зовсім інший розпорядок. Тобто вони знають біологічний ритм свого організму. І організм прокинувся. Що з ним робити? Ну, звісно, помедитувати, подихати, продихатися, налаштувати наші легені, наш меридіан легенів, наш весь організм на цілий день. Далі у нас прокидається з п'ятої по сьому годину ранку товстий кишківник. Це очисна система. Ми вдихнули, ми прокинулися і далі потрібно очиститися. Якщо ми спимо до десятої, до одинадцятої ранку, то наш організм, звісно, цей цикл пропустив. І коли очищення пройшло, з сьомої по дев'яту годину ранку прокидається наш шлунок. А, до речі, я хочу сказати, що якщо Активність найбільша, я називаю котрі години, то найменша активність цього органу в протилежні години. Якщо легені в нас з третьої по п'яту годину ранку – це найбільша активність їхня, то з третьої по п'яту годину дня це у них найменша активність. Якщо у товстого кишківника найбільша активність з п'ятої години по сьому годину ранку, то найменша активність його з п'ятої по сьому годину вечора. Так ось, з сьомої по дев'яту годину ранку прокидається наш шлунок. Що ми робимо в цей час? Звісно, зазвичай ми снідаємо, ми збираємося, йдемо на роботу чи вирішувати свої якісь власні питання. Але ми й снідаємо. Правильно, шлунок наш має найбільшу активність, ми в циклі. Але якщо ми прокинулися о десятій годині, то ми цей момент пропустили. І з сьомої години вечора по дев'яту годину вечора шлунок наш має найменшу активність. Тому не рекомендується їсти після сьомої години вечора. Чому? Хтось там ну-ну-ну каже, не можна їсти в цей період, уже все, до сьомої години треба поїсти. А виявляється, що це біологічний ритм нашого організму, і його порушити не можна. Далі, з дев'ятої години ранку по одинадцяту годину ранку в нас включається робота активна селезінки і підшлункової залози. А селезінка наша, вона як король, владика крові. Вона контролює кров, від неї, від її роботи залежить якість крові. І найменша активність підшлункової залози і селезінки з дев'ятої години вечора по одинадцяту годину вечора. Далі вже підготовлена кров, нормальна, хороша кров, в нас вступає в роботу серце з одинадцятої години по тринадцяту годину. І наше серце переганяє уже чисту кров. І цю чистоту забезпечила нам селезінка. Ну, звісно, найменша активність серця з одинадцятої години вечора до часу ночі. Наше сердечко там відпочиває. А якщо в нас якась гулянка, здибанка, п'янка, то як серце наше може відпочивати. Далі в нас з тринадцятої години по п'ятнадцяту годину включається в роботу тонкий кишківник. Тобто цей час – це найактивніший час його роботи.
І що в нас в цей час? Ну, звісно, з тринадцятої по п'ятнадцяту годину в нас обід. І далі ми хочемо розслабитися і перепочити. Оце робота тонкого кишківника. Ну і, звісно, тонкий кишківник з часу ночі по третю годину ночі він неактивний, він спить. Далі сечовий міхур. Ну, це знову ж таки виведення з організму відпрацьованих рідин. З сімнадцятої години по дев'ятнадцяту годину у нас включаються в роботу нирочки наші. А нирочки, щоб працювали, значить, що нам треба? Простежити наш водний баланс, порухатися потрібно, щоб нирочки працювали, щоб нирочки в теплі знаходилися, да? От там, де нирочки наші знаходяться, щоб вони були в теплі, щоб їм було комфортно. І з дев'ятнадцятої години по двадцять першу в нас активується перикард. Що ж це таке перикард? Перикард – це сумка серця, тому що серце не може бути оголене, воно повинно мати захисну оболонку. Так оцею оболонкою слугує перикард. А тому нам рекомендується що зробити? Нам рекомендується з дев'ятнадцятої до двадцять першої години заспокоїтися, почитати щось спокійне, поспілкуватися в колі сім'ї, не переїдати, спокійно проаналізувати день, розслабитися і готуватися до сну. І ось з двадцять першої по двадцять третю годину у нас включається потрійний обігрівач. Такого органу, як потрійний обігрівач, в нас немає, але в нас є підігрівальна система, яка зігріває всі наші органи до комфортної температури в тілі. Є три обігрівачі, тому і називається потрійний. Перший обігрівач, він знаходиться внизу, він зігріває наші органи, такі як кишківники, нирки, тобто підтримує баланс температури. Далі в нас є середній обігрівач, який підтримує температуру печінки, жовчного міхура і так далі. І ще в нас є обігрівач верхній, котрий підтримує температуру верхніх органів. Тобто він працює активно з двадцять першої по двадцять третю годину. І далі в нас включається робота дуже важливого органу, який називається жовчний міхур. Саме він готує ферменти для того, щоб наша печінка, яка включиться після жовчного міхура з часу ночі до третьої години, буде активна її дія. І щоб в цей час вона змогла вивести з організму всі токсини, всі шкідливі рештки, які знаходяться в організмі. І якщо недостатньо буде ферментів, які буде виділяти жовчний міхур, звісно, наша печінка зазбоїть. І якщо вона зазбоїть, то токсини будуть залишатися в нашому організмі.
Ну, звісно, якщо людина буде вживати алкоголь там у двадцять одну годину, да, чи буде жирну їжу їсти, чи буде медикаменти, навіть пігулочки пити на ніч, не знаючи, який там склад, і печінка може не справитися. Навіть БАДи не можна на ніч пити. Чому? Тому що все, що зайве, печінка за допомогою ферментів повинна вивести з організму, очистити організм. І якщо його буде забагато, організм, якщо ослаблений, то весь цей бруд залишиться в організмі. Тому справді я вам рекомендую просто послухати своє тіло, відпрацювати режим, добовий режим. Якщо ви лягаєте спати пізніше десятої години, там в одинадцять, в дванадцять, в час, то я вам рекомендую просто заставити себе лягати в період з десятої години вечора до одинадцятої години, в цей період, щоб справді ваш жовчний міхур нормально запрацював і печінка вивела всі токсини. Я рекомендую вам <laughs> справді не їсти після сьомої години, не без того, якщо ви там щось захочете дуже. Крихітку можна з'їсти, я не сторонник там дуже так строго, що не можна їсти. Я маю на увазі, що там окорочок, жир, жирну їжу, там млинці, каші, ну тобто великими порціями я не рекомендую їсти після дев'ятнадцятої години. Ну і, звісно, потрібно берегти серце, тому що під ранок трапляються інсульти, інфаркти. Саме під ранок. Чому? Тому що людина порушує добовий біологічний ритм життя. Будьте здоровими і щасливими. З вами Світлана Білик, енергетичний кінезіолог. До зустрічі в наступних відео.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.